Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні наша молодіжка Ю двадцять один стартувала на Євро двадцять двадцять п'ять, яке відбувається в Словаччині. На жаль, не так, як ми всі хотіли. Зіграла наша команда по результату, програли Данії два три. Але, друзі, насправді тут була гра, тут є про що поговорити. Так, були помилки, але були і позитивні моменти. І єдине, що можна сказати, ця збірна, друзі, точно не безнадійна. Ця збірна вміє грати в футбол. Єдине, що є деякі нюанси, про які ми якраз сьогодні будемо говорити, розбирати цей поєдинок, друзі. В цілому в нас далі ще два поєдинки, дуже важливі, ключові, але цей матч, насправді, він був важливим з точки зору боротьби за друге місце, тому що Данія плюс-мінус по рівню така ж сама збірна, як і ми. По грі, я думаю, ви самі це теж зрозуміли, що, в принципі, з ними можна було грати, вигравати можна було, можна було зіграти в нічю і, як виявилось, можна було і програти, що ми, на жаль, і зробили. Але від вас хотілося б почути в коментарях ваші враження від гри збірної, можливо, вони позитивні або негативні, і ваші прогнози от з такою грою команди Унаї Мельгоси, де цей колектив опиниться. Тобто, чи вірите ви в те, що наша збірна зможе виправити ситуацію в матчі проти фінів і далі вже остання гра проти Нідерландів, яка буде надважкою? Перед початком обов'язково поставте вподобайку, це важливо для просування цього відео, так буду розуміти, що ви подивилися його і вам в цілому цей розбір, я сподіваюся, сподобається. Підпишіться на канал, друзі, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Я буду на цьому каналі висвітлювати всі матчі нашої молодіжної збірної, будемо розбирати ці поєдинки і, звісно, прямі трансляції у нас теж присутні, тому ви нічого тут не пропустите. А спонсор каналу – нова ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. Так, прикро дивитися на табло насправді, але давайте розпочнемо з самого початку, з основного складу нашої збірної на цей перший поєдинок. Поки що приберемо ці ганебні два три, яких не хочеться насправді бачити. Сьогодні вийшов доволі збалансований склад. Перед початком так здавалося, що в принципі кожна, кожну позицію можна пояснити. Нещерет в воротах він є основним голкіпером, хоча в нас Ростин насправді хороший, там і Крапивцов, там і Єрмаков найкращий голкіпер У П Л є, який сидить на лавці, це теж цікавий момент. В центрі захисту вийшов в основі Батагов з Козіком, незважаючи на те, що там в матчі проти Іспанії перед цим Михавко, здавалося б, мав би бути основним, але все-таки довіряє більше Мельгоса і довірив вже Мельгоса саме Батагову, і в парі з ним був Козік, справа Роман, зліва Вівчаренко, і півзахист у нас Бражко опорний капітан, Рубчинський з Очеретьком, і трійка це Брагару, Волошин, Ванат, де Брагару правий вінгер, Волошин лівий. Це можна пояснити, знову ж таки, Батагов, його функція просувати м'яч вперед, він по типу, як в нашій основній збірній Матвієнко. Функція Козіка більше страхувати Батагова, так і того ж самого Романа. Роман Вівчаренко відповідає за ширину, підключення до атак, загалом крайні захисники Бражко опорний і Рубчинський box-to-box, також Очеретько це більше такий фантазіста, попереду придумати, віддати, пробити, тобто це людина, яка е, В останній третині поля дуже корисна, але на захист, як показав цей матч, теж є певні проблеми. Ну і насправді я думав, і мені, напевно, хотілося, щоб на фланзі все-таки грав Велетень замість Брагару, тому що, ну, по У П Л, якщо дивитися, Велетень виглядає краще, але це дивлячись, з якого боку глянути. По-перше, по-друге, це збірна Унаї Мельгоси. В нього є своя думка. Те, як ти граєш в клубі, не означає, що ти так само будеш грати в збірній. В цій збірній Волошин реально є одним із лідерів атаки. Так само і Брагару, ми бачимо, є основним, ну і вона топовий форвард. Нашого суперника, попри те, що немає там суперзірок, єдиним гравцем зірковим можна вважати Гардера, це їхній нападник, який коштує на трансфермаркт двадцять чотири мільйони з Спортинга. Він вже цього сезону забив чимало м'ячів, і це, зважаючи на те, що в них грає там Дьокереш ще й досі, так, і він під ним фактично сидить, але дуже перспективний двадцятирічний футболіст. І ми це сьогодні побачили, хоч і він не забив. Тепер переходити варто, звісно, до гри, до конкретно першого тайму. Розпочнемо з нього. Давайте ділити все-таки по таймах, тому що, ну, гра була зовсім іншою, зовсім різною. Незважаючи на те, що ми першими забили, загалом матч розпочався і, напевно, до першого голу був суто рівним. Обидві команди намагалися атакувати, обидві команди намагалися грати в футбол. Це не було, знаєте, супервидовищно, але це, це не ігра просто другим номером чи на власній половині поля, контроль заради контролю. Ні. Обидві команди намагалися в глибині шукати, шукати своїх нападників. Обидві команди намагалися загострювати по флангам, тобто це був атакувальний футбол з боку обох сторін. Фактично і Данія там в атаці грала, в стоковій позиції їхні чотири три три. В нас це могло бути чотири один чотири один, в деяких випадках також чотири три три. При володінні м'ячем ігрі в атаці це взагалі там незрозуміла схема, де в нас частенько ми бачили, як Брагару з Волошиним заходили всередину, тим самим намагалися відкривати простір для вривань того ж Вівчаренка, Романа, тобто намагалися грати саме по флангам і збільшувати за рахунок якраз інвертацію вінгерів, збільшувати тиск на центр, тобто збільшувати там кількість футболістів, за рахунок цього отримати контроль над центром поля. Це намагалася робити збірна України. Початок був нервовим як з боку нашої сторони, так само з боку їхньої сторони, тому що в нас був, були свої епізоди, свої моменти, і, звісно, в збірної Данії, ну, те, що пригадується, це небезпечний момент, який насправді в статистику не піде, але для мене це прям гольовий супермомент, коли за спину віддали на футболіста збірної Данії, коли ми провтикали і поперечину влучила Данія. Це був найнебезпечніший їхній момент в першому таймі, і там офсайду не було. Цей момент скасували через положення поза грою, але на повторі було видно, що в принципі положення поза грою не було. Це сто відсотків момент, який Данія просто не забила. Наш момент гольовий – це саме гол. Єдина різниця в тому, що Данія свій момент не забила через положення поза грою помилковий, де і взагалі не реалізувала цей момент. Після цього в них нічого такого прям сто відсотків не було. Ми свій момент з позиційної атаки забили, коли саме Бражко перевів з протилежного флангу на правий, де був один Очеретько, де якраз оце спрацювало. Перевантаження одного флангу і на іншому протилежному звільняється простір, і там ситуативно виявився не Роман, не Брагару, а саме Очеретько, який отримав передачу від Бражка, переведення верхом, і класно прострілив вже в напрямку туди на дальню стійку, на Ваната, який між лінією відкрився, і Волошин замкнув цей пас. Загалом гол був класним з точки зору завершення, з точки зору виконання, ну і, звісно, як наші футболісти атакувальні відкрилися між лініями, де центральні захисники збірної Данії статично просто дивилися футбол. Не знаю, можливо, вони намагалися там малювати якийсь штучний офсайд, але в них ні персонально не вийшло зіграти, ні офсайду ніякого не було. Ідеально зіграно і в передачі, все в таймінг, і, звісно, відкривання. Ванат там чи черкнув, чи ні, того м'яча не зрозуміло, записали асист на Очеретька. Замкнув вже на пусті ворота Волошин, і ми так відкрили рахунок при рівній грі. В цілому обидві команди намагалися грати там десь вертикальними пасами за спини захисникам. Ну і позиційно якось комбінаційно розхитувати захист не виходило. Центр, за рахунок того, що центри обох, обох команд були дуже щільно грали, в принципі, атаки в основному проходили через фланги. Але слід було зазначити, по першому таймі відчувалася нервозність деяких футболістів. По-перше, це Віталій Роман, який десь помилявся, отримав не, не обов'язкову жовту картку. Аут, коли він вкидав, я думаю, пам'ятаєте, невдало його кинув, перетримав м'яч і ще й неправильно вкидання зробив, і за рахунок цього дали м'яч уже Данії. Козік в деяких ситуаціях теж нервував, це було видно. Брагару втрачав м'ячі в атаці саме, це якщо говорити про футболістів саме з У П Л. Впевнено, натомість зіграв Батагов, як на мене, з персонально з Гардером, з оцим нападником. І це показує рівень, звісно, Батагова на фоні того ж самого Козіка, тому що був епізод, коли Гардер спокійно з лівого флану змістився в центр, ні Роман, ні Козік його зупинити не змогли. Натомість Батагов дві дуелі в нього виграв. Просто зупиняв Гардера спокійно, і один удар навіть заблокував, який не дійшов до площини воріт. Це було теж доволі небезпечно від Данії. Тобто Батагов зіграв якісно. В першому таймі він зіграв як справжній е, лідер в захисті. Натомість його партнери, ну, таки, такою впевненістю не вирізнялися. На жаль, захист у нас просідав все-таки. Якщо переходити до другого тайму, то тут теж, в принципі, рівна гра, агресивна, агресивний початок від нашої команди відразу після того, як пролунав старт другого тайму. Єдине, що треба відмітити, коли ми забили, от саме в таймі першому, підсіли. І десь більше Дані віддали ініціативу, тому, мені здається, Мельгоса десь і напхав по перерві і сказав, що пацани, давайте активніше, давайте агресивніше. Тому ж Козіку, я думаю, намагався завести і Козіка, і Романа, для того, щоб вони, ну, трошки привели себе до ладу психологічно. І це сталося. В, на початку другого тайму відразу команда забігала набагато краще, набагато яскравіше, набагато агресивніше. Той же Козік почав вступати в відбір, вже впевненість, певна ідейка з'явилася. Це відбувалося десь до п'ятдесят п'ятої хвилини, потім знову Данія забрала ініціативу, тому що ми розуміли, ну, що За нами рахунок. Нам зараз не обов'язково ризикувати. І потім, потім сталося, стався важливий момент, сталася заміна. Отримав жовту картку Брагару, ще одну, хоча до цього ще була жовта в нашого суперника. І сталася перша заміна саме В'юнник вийшов замість Романа. Що сталося? На правий фланг захисту перевели Брагару, друзі. І це, напевно, ключова помилка Мельгоси з точки зору тактики саме конкретно в цьому епізоді, тому що В'юнник окей, він пішов на фланг саме Брагару, вони фактично помінялися позиціями. Віталій Роман, чому його поміняли? Ну, тому що, напевно, жовта картка сильно ран, рання, і в нього така позиція. Плюс рахунок на табло на нашу користь, суперник давив би точно, і Роман в незручній позиції, тобто йому десь можна було б і свалити, а так в нього в голові трималося, що в нього є жовта, тому не хотів ризикувати, напевно, Мельгоса. Тоді питання, чому не випускати правого захисника, того ж Крупського, наприклад. Тут це питання, я думаю, що потрібно, звісно, підіймати. Виходив Юник. Окей. Сів на правий фланг Брагару. Ми знаємо, що він універсал. Він зліва в захисті в Чорноморці грав. Динамо зліва вінгером. Тут він грає правим вінгером. Потім його пускають правим захисником. Всі фланги закрить може. Це, звісно, класно. Але втрачається концентрація. Коли змінюються гравці в захисті, втрачаються зв'язки, втрачається, звісно, десь і в Брагару та ж сама концентрація, тому що він і в Динамо весь сезон в атаці тільки награвався, на захист він, звісно, відпрацьовує. Можливо, із-за цього він, якби, да, Мельгоса використовував саме Брагару, а не Велетня, тому що Брагару знає, що таке грати в захисті. В нього є ці скіли. Це дуже важливо мати універсальність, але те, що відбулося далі, пропущений гол. І тут потрібно якраз відмітити те, що так, дали віддати передачу, дали прострілити, пройшов пас між лініями в глибину, не втримав там Вівчаренко, я вважаю, ну не зіграв по своєму футболісту, так само і Батагов міг заблокувати, але окей. Зверніть увагу на те, як легко дали залишити одного Брагару проти двох футболістів збірної Данії, це в нашому штрафному майданчику. Ми отримали ситуацію в цій атаці, при цьому прострілі, два в один на користь суперника в нашому, в нашій штрафній площі. Де не добіг, конкретно в цьому голі, епізоді, Очеретько. Те, що могло дати баланс, звісно, центру поля, от саме трикутник Рубчинський, Очеретько, Бра, Бражко. Але в підсумку це стало нашим, нашою слабкою стороною в захисті. Тому що Очеретько, він класний попереду, як і Бондаренко в Шахтарі. Коли потрібно ригати назад, коли потрібно відпрацьовувати, коли потрібно допомагати на захист, тут не вистачає концентрації, не вистачає цих скілів е, захисних. І Очеретько попросту кинув Брагару одного. Він не зіграв по своєму футболісту, не побіг з ним. Плюс до того Брагару ще й на рівному місці перед суперником підслизнувся.
І тут уже була не гра два в один і один в один там проти Брагару, конкретний футболіст, який був з м'ячем в Данії. А тут була гра два в нуль. Фактично два футболісти Данії були перед Нещеретом і розстрілювали нашого голкіпера. Недопрацювання в захисті. Опорна зона просіла. Плюс, ну там Бражко намагався повернутися якимось чином, але вже було запізно. Ось такий міні-нюанс. Переведення Брагару на правий фланг, недоконцентрація, бач, не втримав рівновагу і недопрацювання центральних півзахисників. І рахунок вже один один. Плюс до того потрібно зазначити, що в них заміни спрацювали. Ось що важливо, вони перевернули хід зустрічі. Вони випустили оцього Бішофа, який якраз мав би використати е, те, що в нас непрофільний правий захисник на даний момент знаходиться. Вони це використали буквально за п'ять хвилин. І далі понеслася атака на атаку. Дуже цікава гра. В нас теж пішла відповідь, пішли заміни. Вийшов Ярмолюк замість Рубчинського. Рубчинський, ну теж якби ні на атаку не давав особливої динаміки, і в захисті от були пробіли. Салюк вийшов замість Волошина. Що цим хотів зробити конкретно Мельгоса? Змістив Козіка направо в захист, тобто прибрали вже Брагару, відмовилися від цього, Брагару перевели на фланг в атаку. Зрозуміло, що херова ідея, давайте по новій, все заново. Але все одно ставити Козіка, та він грав правого захисника, але ну чому не довіряють Крупському, я взагалі не розумію. І виходить Салюк, центральний захисник, який грав весь сезон в дев'ятнадцять двадцять п'ять, чи скільки він, ну весь сезон грав в першій лізі. Ми це розуміємо. Та, в молодіжку він викликався, але е, переважно більшість поєдинків він грав з низькою інтенсивністю е, проти нападників рівня першої ліги України. І далі, звісно, після пропущеного Україна включилася, Україна забила першою, не Данія. Ми взагалі виходили вперед е, завжди в цьому поєдинку, фактично, якщо не брати кінець саме матчу, і ми змогли зловити на контратаці нашого суперника. В принципі, Данія притиснула, вони змогли освіжити гру, вони випустили того ж Бішофа, випустили Осулу, з Ньюкасла нападник доволі непоганий, Гардера сьогодні, ну не сказати, що повністю закрили, але Батагов з ним, конкретно тоді, коли з ним грав Батагов, зіграв фактично ідеально, як на мене. І е, спробували іншого форварда. Осула теж фактурний нападник. І він вийшов і знову, блін, зробив гру. От подивіться, Бішоф виходить, в них забиває гол. Виходить у них оцей Осула, віддає е, асист. Але до цього був гол Брагару. Це чиста контратака. Тут, в принципі, розбирати е, якісь помилки суперника я не хотів би. Тут я хотів би відзначити, звісно, виконання Брагару. Брагару в захисті, Брагару в атаці, особливо коли є простір, простір, нема тиску. Брагару, як виявилось, може виконати. На жаль, в Динамо він такого не забивав, але красиво поклав. Вишукано це, ну, в стилі, в кращому стилі там, ну, там, топових вінгерів, які вміють е, пробивати обвідні удари е, щічкою. Тому Змогли використати цю контру. В'юник просунув, Очеретько віддав і на просторі Брагару. сімдесят восьма хвилина, рахунок два один на нашу користь. Нічого нам не заважає. Ми знову підсідаємо і через дві хвилини там пропускаємо гол. Причому от в цьому голі, ну, сказати, що є винуватці якісь, ну хіба гравці, які опорної зони не заблокували цей удар. Той же Бражко, який намагався реагувати на футболіста збірної Данії, ну і мав би допомогти чи, чи то Ярмолюк, чи то інший Ц П був біля Бражка, хтось би мав би накрити цей удар. Так сталося, що м'яч влучив Батагова і від нього залетів в ворота. Це фактично автогол, але м'яч летів в площину, тому зарахували саме на, на гравця збірної Данії. Рахунок став два два, тупий гол насправді. Але це частина футболу. І потрібно йти агресивніше знову вперед. І знову пішла рівна заруба, де Данія виявилася більш готовою. І де я вважаю, що захист збірної Данії зіграв конкретно в цьому поєдинку позиційно краще, ніж ми. Не в усіх епізодах у них теж були провали, якщо говорити про перший наш гол. Але в цілому, ну, там грають люди з серії А. В них пара центральних захисників – це люди, які грають на рівні серії А. Ну, а далі прикрість, друзі. В них свіжіші футболісти виявилися в атаці, хоча в нас теж виходив Квасниця замість Брагару, який травмувався, він забив, відразу показав, що його треба поміняти. Квасниця вийшов, мав би бути джокером оцим, правда, але не сталося, і суперник, ну, фактично теж дуже швидко забиває через чотири хвилини, щоправда, в них теж заміни. Виходить Йоргенсен і віддає асист, бляха. В них всі футболісти, які вийшли, фактично давали або асист, або забивали. Це неймовірно, реально вгадав їхній тренер з замінами, але прикрість в тому, що конкретно в третьому забитому голі це і втома, і недоконцентрація, і рівень футболістів, індивідуальна майстерність один в один, тому що початок атаки – це гра один в один якраз гравця Данії проти нашого Козіка, проти Салюка. Салюк, позиціонування в центрі захисту жахливе, він втрачає свого футболіста, це бачить Батагов, він мав би страхувати, він бачить, що Салюк втрачає просто свого гравця на ближній стійці, і Батагов, як наслідок, втрачаючи свого, страхує Салюка, біжить до е, гравця збірної Данії, але було пізно, тому що збірна Данії вже встигла просунути на футболіста, з яким би мав би бути Батагов. І фактично оцей хаос, неконтрольований хаос в нашому захисті, де кожен кожного хотів все-таки підстрахувати, але одного футболіста таки не вистачило. Когось із опорної зони, який би ще й Батагова міг би підстрахувати, не вистачило. І передивлялися довго вар, гол там був чистим, тобто, ну, начебто офсайду не було. Забив Осула, замкнув передачу Йоргенсена, рахунок став два три, дуже прикро під кінець матчу. В цілому, якщо подивитися на всю картину гри, друзі, це рівний матч. У нас більше ударів по воротах, у нас якісніше володіння м'ячем. ікс джі фактично однаковий, один і шість, один шістдесят п'ять в нас, один і сім в суперника. По передачам, ну, в нас точність краща. Якщо ми говоримо там кутових десять штук, єдине, що та, стандарти не наша найсильніша сторона. По плюсам-мінусам, друзі, ну, по футболістам. Ванат, на жаль, сьогодні Не такий активний, яким би ми хотіли його бачити. Натомість непогано зіграв Очеретько саме на атаку. Він сьогодні віддав два асисти. Але коли ти ставиш в центр поля одного в трикутник креативного футболіста, ти тим самим жертвуєш захистом. В якомусь епізоді умовний Очеретько, Брагару може не допрацювати, і ти пропустиш гол. В цьому поєдинку якраз ми пожертвували трошки захистом в деяких епізодах заради атаки. Але в підсумковий результат це не випливло, на жаль, для нас. Очеретько зіграв важливу роль в атаці, але команда програла. Команда припустилася помилок не тільки із-за того, що хтось не допрацьовував, а комплексно. Рівень наших футболістів, недоконцентрація під кінець гри дала той результат, який ми отримали. Ну і коли ти дивишся, знову ж таки, на пару центральних Козік-Батагов, Трабзонспор Колос або Батагов Салюк, Трабзонспор Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять першоліговий і Крістенсен з Нільсоном, де Лаціо Удінезе серія А. Ну ти трошки розумієш, чому стаються такі поєдинки, де твоя збірна грає в хороший атакувальний футбол, де твоя збірна створює моменти, грає не гірше за, за Данію, яка, ну, по міркам Європи зараз, ну, там непогані молоді футболісти. Там багато талановитих гравців, які грають на рівні серії А, як ви бачите, там деякі з них, хтось в Спортингу, як Гардер. І нам не вистачає чого? Нам не вистачає креативних вінгерів, тих вінгерів, які не бояться лізти один в один обігрувати, як Бішоф сьогодні. Він два рази поліз, два гола забиті. От і все. У нас є Волошин, який може б на дистанції на просторі пробігтися. У нас є Брагару, не дуже якісний з точки зору гри в стислому просторі. Да, він це може робити, але удари, ну, як ви бачите, в нього нема стабільності в цьому. Тому в нас просідає ланка центральних захисників, звісно, і це кричущі позиції в нас в основній збірній, як ми бачимо, на рівні збірної молодіжної, тому що суперник побачив, у нас повний дисбаланс зліва, де є Батагов, де Вівчаренко, плюс-мінус все контролюється, і справа, де у нас вже Брагару, де в нас Роман нервовий з Козіком, і вони туди й давили, вони туди тиснули, вони випустили туди свіжого футболіста і в підсумку продавили. Продавили з флангу Романа, потім з флангу Козіка, з Салюком, забивалися голи. Плюс опорна зона, Бражко заповільний в деяких епізодах, Очеретько не допрацьовує, і в підсумку ми отримаємо три пропущені замість того, щоб зіграти в нічию з рівним суперником. Насправді сподобався, як В'юнник вийшов, до речі, якщо відмічати заміни тих гравців, які з'явилися, Ярмолюка було мало часу, Салюк знову ж таки теж, я вважаю, програв, Квасниця теж мало часу було і не зміг себе проявити, але В'юнник сподобався, в нього був сто відсотків момент, забивай, будь ласка, і ми могли навіть вигравати. Плюс В'юнник з дальньої дистанції один раз непогано пробив, тобто і в кінці ми намагалися відповісти, у нас було шість хвилин, там тиск був, пенальті намагався Ванат заробити, впав, але артистично. Це, звісно, в епоху ВАРа ніхто не повірить і не поставить такі пенальті, і в підсумку нам не вистачило часу. Але ця збірна, я переконаний, вона не безнадійна.
Вона, в неї є стиль, в неї є конкретна структура, яка не яка в захисті і в атаці, що найголовніше, ми вміємо забивати голи. А це вже непогано, це вже, ну, як мінімум, набагато краще виглядає, ніж наша основна збірна. І як на мене, от Батагов сьогодні продемонстрував конкретно свій рівень е, гри в центрі захисту. Ну, напроти нього був Гардар. Хороший футболіст, який котується по міркам Європи, який є, я думаю, після Дьокерша буде основним в Спортингу, якому двадцять років, і він проти нього продемонстрував хороший рівень гри один в один. Він не програвав йому єдиноборства, він, в принципі, його блокував, не давав йому створити моменти. Це вже показує те, що Батагов готовий грати на місці Матвієнка. Якщо Матвієнко й далі так продовжить хреново грати за збірну, прибирать на лавку, ставить Батагова. Поки що це єдиний гравець, який для збірної України, можливо, готовий в, уже зараз. По всім іншим, Ванат, він вже там є. Брагару, ну, ми бачимо, в нього не, не вистачає йому стабільності, тому, да, він, можливо, не гірше за Кабаєва, але точно не краще. В перспективі найближчий Очеретько. Цілком ймовірно, що може потрапити не тільки в збірну, а й в Шахтар, по-перше. Я думаю, він може створити конкуренцію там Бондаренку, дай Боже. Він хороший футболіст. Просто йому потрібно додавати в аспекті гри на захист. От відпрацьовувати конкретно на ньому, я думаю, що от не тільки на Брагару, коли він підслизнувся, а й на Очеретьку теж цей гол, бо не допоміг. Ну і прикро програвати, звісно, прямому конкуренту по таблиці. Зараз Україна на останньому, але в мінус один. Всього-навсього добре, що тільки в один м'яч, і це було не безнадійно. О двадцять другій нуль нуль буде грати Нідерланди-Фінляндія. Я записую до цього матчу, тому не знаю результат цього поєдинку. В будь-якому випадку ми розуміємо, що Нідерланди – це фаворит, в них там е, низка топових футболістів, вони взагалі фаворити цієї групи. В нас далі, п'ятнадцятого червня, гра проти фінів. Отут, якщо ми виграємо, друзі, ще нічого не втрачено. Ще можна виправити ситуацію, як завжди. Да, всі наші збірні е, боліють тим, що нам треба щось завжди виправляти, бо стартуємо херово, ну нічого страшного. Головне не обісратися з Фінляндією, а ця збірна може це зробити і закрити цю гру. І далі зробити неможливе проти Нідерландів. От якщо ми виграємо Фінляндію, далі ми отримаємо топовий матч проти Нідерландів з, я думаю, неймовірною вивіскою, плюс з класною інтригою все-таки його подивитися. Головне зберегти цю інтригу до останнього поєдинку з Нідерландами. І ця збірна це може, я переконаний. Головне е, зробити висновки в захисті, поставити тих гравців, які точно готові виконувати всі функції не тільки на атаку, а й на захист. Краще збалансувати цей склад і реагувати набагато краще замінами на поєдинок, тому що Данія в цьому матчі нас переграла саме в, з точки зору замін. В них всі заміни спрацювали, фактично всі. Вони дали результат. У нас, на жаль, Це тільки, ну, деякі заміни тільки погіршили гру. Тому висновок один, друзі. Цю збірну потрібно, варто дивитися. І ми будемо далі вболівати в матчі проти Фінляндії. Пишіть ваші враження від е, цього матчу і ваші прогнози, чи ця збірна зможе зробити неможливе. Е, якимось чином може і виграти і в Нідерландів, і фінів, і поборотися все-таки за друге або перше місце. Ну, в даному випадку, я думаю, за перше складно буде говорити, але хоча б за друге. Я думаю, шанси з такою грою у нас є. Головне, окей, в захисті, якщо ми не виправимо ситуацію, головне забивати більше за суперника. Ви заб'єте скільки зможете, а ми скільки захочемо. От якщо по цьому принципу будемо грати, тоді все буде добре, друзі. Тому е, ніякого негативу поки що, да, позитиву теж мало, але він є. Це головний меседж, друзі. Я сподіваюся, ви або поділяєте цю думку, або хоча б не зневірилися в цій збірні. Мені здається, ну, вона як мінімум більш якась структурованіша і дає позитивні емоції. Це вже добре на фоні основної збірної, яка в основному нам приносить тільки негатив. Тому, друзі, під кінець лайкос вліпіть, підпишіться на канал обов'язково і чекаємо вже другого матчу проти Фінляндії п'ятнадцятого червня. По традиції, як завжди, після гри ми розбираємо поєдинок, тому не пропустіть, підпишіться в Телеграм, там всі голи є сьогоднішнього поєдинку і загалом там більша комунікація з вами, більше контенту по каналу і по українському та європейському футболу. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей.